Всім привіт, друзі! Сьогодні День Святого Миколая, а отже, хтось з вас отримав подарунки, а хтось різочки. Проте сьогодні ще й День Збройних сил України, завдяки яким ми навчаємось, розвиваємось та щотижня записуємо випуски новин. Сьогодні розкажемо вам про події, які відбулись у перший тиждень грудня. Різдвяний ярмарок, колядки, смаколики та головне – щирі серця тих, які готові допомагати. На факультеті педагогічної освіти цього тижня провели дійство, яке поєднало традиції та благодійність. Як студенти та викладачі по різдвяному ярмаркували, дивіться у нашому сюжеті.
Святковий настрій об'єднав добродіїв на різдвяному ярмарку факультету педагогічної освіти. Урочисте відкриття розпочалося з традиційних колядок. Такі благодійні ярмарки на факультеті не вперше, адже колектив постійно підтримує військових і допомагає волонтерам.
Традиційно вже ярмарка є до Різдвяних свят, згодом до Великодніх свят буде також, також цікава різдвяна великодня вже ярмарка.
На ярмарку представлені десятки різдвяних прикрас, різноманітних книг і домашніх смаколиків. Гості охоче купують гостинці, бо знають, що всі зібрані кошти передадуть захисникам України.
В нас на столі це ми робили все самі. Тут є тарталетки з салатом, також сирне асорті. До асорті в нас є мед, це сосиски в тісті, шпажки з овочами, ковбаскою і канапки з різною там ікрою. Я думаю, тисяч сім-вісім ми точно зберемо.
Я продаю ялинкові прикраси з фетру, з, з бісеру вишиті, і також я продаю ручну роботу, сплетений ведмідь. Він благодійний і думаю, що це важливо. Кожен долучиться і щось позбираємо. Любі гроші.
Взагалі це якось і підтримка Різдва. Багато хто каже, що не на часі, якісь святкування, не святкування, але це і підтримка нас з свого боку цивільних, і підтримка, ми тим самим зможемо підтримати так само і військових. Ну, я вважаю, що це дуже важливо. Придбала гарно, гарної ручної роботи ялинкові кульки. Ну, наразі поки що це все.
Це і є те відновлення, це таке арт, арт е, соматичне відновлення, тому що через смакоту, через то, коли люди усміхаються, а від солодкого люди усміхаються, це ми знаємо як психотерапевти, це лікує, це стабілізує людей. І, а головне, базове, це те, як, як кінцева ціль, що це йде на воїнів.
Важливо, що різдвяний ярмарок організували у переддень Збройних сил України. Ця подія згуртувала усіх навколо великої справи – підтримки наших героїв. А це найкращий подарунок на Різдво. Роман Бойчук, Андрій Гірняк, Franko ТІВІ.
Крінж, чіл, краш – такі та інші слова студенти активно використовують у мовленні. Що означає молодіжний сленг, наскільки часто його вживають та як реагують мовознавці, з'ясовували наші журналісти.
Сленг став невід'ємною частиною повсякденного спілкування молоді. Це помітно особливо в студентському середовищі. Щоб зрозуміти, як молодь ставиться до використання сленгу, ми вирішили провести невеличке опитування вживання сленгових слів та їхню необхідність в сучасній комунікації.
Це більше слова паразити, оце типа, короче. Там вживає такі молодіжні слова, типу чинанзес, Андре, всяке таке.
А ви знаєте значення цих слів?
Ну, чинанзес це означає, ну, типа, чотенько, біс.
Ну, наприклад, крінж, треш, рофл, ну, щось типу такого.
А як ви відноситесь до сленгу?
Ну, як філолог, е, не дуже позитивно, мені здається, він навіть іноді забруднює нашу лексику, наш лексикон взагалі.
Я би сказала, що е, вживаю, ну, молодіжні слова, так.
А як ви до нього ставитесь?
Е, позитивно, е, оскільки е, ну, це дає змогу нашій мові розвиватись, е, використовувати якісь е, слова запозичені. Е, ну, загалом позитивно.
Сленг в українській мові – це динамічний феномен, який формується під впливом нових технологій, соціальних мереж та навіть західної культури. До українського сленгу додаються англіцизми, сучасні жаргонізми та навіть українські народні вирази, які отримують нові значення. Проте його використання інколи викликає суперечки. Одні вважають, що це ознака живої мови, яка розвивається, а інші переконані, що сленг шкодить літературній мові. Саме такі явища і досліджують мовознавці.
Сленг – це є обов'язковий компонент національної мови. Бо мова не може бути тільки така відфільтрована, літературна. Літературна мова є для такого офіційного, писемного, наукового використання, а в побутовому спілкуванні дуже добре використовувати різні слова, які є маркерами належності до, до тої чи іншої соціальної, чи вікової, чи професійної групи. Тому сленг то є цілком нормально.
Ставлення до сленгу різне, але його роль у спілкуванні молоді важко переоцінити. Це явище стає своєрідним кодом для нового покоління, що відображає їхні цінності, інтереси та спосіб мислення. Єлизавета Івахів, Микита Ковеньов, Андрій Гірняк, Franko ТІВІ.
Літературне товариство університету організувало у науковій бібліотеці книжкове обговорення про особливу книгу та чому читачам важливо говорити про побудову гармонійних стосунків, розкажемо у нашому сюжеті.
Читальна зала бібліотеки перетворилася на майданчик для жвавих дискусій, а за допомогою візуалізації думок та емоцій відбувались прямі взаємодії учасників. На зустрічі обговорювали книгу психолога Володимира Станчишина «Для стосунків потрібні двоє». Саме у цьому виданні читачі дізнаються, як будувати довіру, розуміти потребу один одного, взаємини між батьками та що таке стосунок. На жаль, під час події відбулися аварійні відключення електроенергії. Це не завадило студентам продовжувати обговорення вже в особливій атмосфері і розповісти нам детальніше про саму книгу.
Вона про любов, і для мене якраз в той період, коли я її купив, мені було дуже потрібно подумати, що саме для мене означає любов, і якось, напевно, трохи під інакшим поглядом подивитись на своє власне життя.
Студенти розповідають, що такі обговорення книг дуже затишні та виправдовують усі сподівання.
Я очікувала почути нові думки про цю книгу і згадати все, що читала, і обговорити якісь цікаві моменти, бо їх є дуже багато, і висловити свою позицію теж.
Я давно чула про цього автора, але в мене ніяк руки не доходили. Тут, власне, побачила, що будуть обговорені ці книжки. Я десь, напевно, рік часу, як хотіла її собі придбати, хотіла собі її почитати. Я її не до кінця дочитала, але, власне, мені вона дуже сподобалась. Мені дуже вона сподобалася такою практичністю. І от це те, що написано про реальне життя.
Організатори запевняють, що вибір книги не випадковий, адже кожне обговорення наче доповнює попереднє.
Чому обрали саме цю книгу? Загалом під час книжкових обговорень в нас були такі, умовно, три рівні по книжках. Перший місяць книжкових обговорень – це була така більше художня філософія. Другий місяць – це була книга про важливість дитинства, важливість розвитку в сім'ї, зокрема. І третя книга «Для стосунків потрібні двоє», вона була обрана якраз компонуючи ці дві попередні книги для того, щоб
Обговорення книги «Для стосунків потрібні двоє» стало нагадуванням про важливість спілкування та взаєморозуміння, а ще доказом того, що в бібліотеці народжуються не лише ідеї, а й міцні зв'язки між людьми. Микита Ковеньов, Мар'яна Яблонська, Franko ТІВІ.
Вже традиційно у Львівському університеті відбулися зустрічі зі Святим Миколаєм, одна з яких для дітей працівників університету, які боронять нашу державу від російського окупанта. Напередодні свята маленькі відвідувачі переглянули осучаснену виставу про Колобка, а пізніше самі стали помічниками Святого Миколая, плели маскувальні сітки. Ця зустріч нагадала про тепло, добро, надію і те, наскільки важливо підтримувати наших захисників та захисниць. Після вистави діти поспілкувалися із Святим Миколаєм, а пізніше отримали пам'ятні подарунки.
Усі маскувальні сітки, які діти власноруч створили зі студентами, передадуть українським воїнам на схід. Організаторами святкової зустрічі із Святим Миколаєм стали профспілка університету, факультет культури і мистецтв та Центр підтримки ветеранів та соціальних ініціатив.
Основна ідея була закликати дітей допомагати плести сітки і допомагати зе ес у. І на нашому прикладі ми це організували тут, як ангел плете сітку, тобто ми сказали дітям: під'єднуйтесь, допомагайте. І ми сподівалися, що це викличе таке ніби зацікавлення в дітей.
Сьогодні Миколай, який приходив до діток, був дуже класний, веселий. Але також ми хочемо, щоб він приніс нашій Україні перемогу.
Завершуємо наш випуск цією дитячою мрією про перемогу України. Тож зичимо вам затишку, добра та завжди пам'ятайте про підтримку українських військових. Святкового вам настрою! Побачимось!